У рік смерті царя Уззії пророк Ісая мав надзвичайне і доленосне видіння у Єрусалимському храмі, яке детально описане в шостому розділі його книги. Це видіння докорінно змінило його розуміння Бога, його самого та його служіння. Видіння Бога на престолі, Ісая 6, від 1 до 4. Ісая бачить Господа, який сидить на високому та піднесеному престолі. Це підкреслює абсолютну суверенність і незрівнянну велич Бога. Той факт, що краї його одежі наповнювали храм, свідчить про те, що, хоча його престол на небесах, його слава і влада простягаються і наповнюють усю землю та його святилище. Датування видіння. Видіння сталося в рік смерті царя Уззії. Цар Уззія був могутнім і успішним правителем Юдеї протягом 52 років, який підняв економіку та був побожним до певного серйозного гріха, спроба кадити в храмі, за що був вражений проказою. Його смерть була, ймовірно, великою трагедією та джерелом національної печалі. На тлі втрати земного царя Ісая бачить вічного царя, який продовжує правити світом. Серафими і проголошення святості над Господом. Стояли серафими, ангельські істоти, кожен із шістьма крилами, двома закривали своє обличчя, на знак поваги та неможливості дивитися на абсолютну святість. Двома прикривали свої ноги, можливо, символ смирення або прикриття себе перед Богом. Двома літали для виконання Божих доручень. Вони безперестанно взивали один до одного, проголошуючи: «Свят, свят, свят Господь Саваот. Уся земля повна його слави». Це триразове повторення слова «свят», трисвята пісня, є найсильнішим наголосом на фундаментальній властивості Бога, його абсолютній, неперевершеній та відокремленій святості. Це властивість, яка підкреслюється в Писанні найвищою мірою. Від голосу серафимів захиталися основи порогів воріт, і храм наповнився димом, що символізує Божу присутність, славу та суд. Реакція Ісаї – свідомість гріховності, Ісая 6:5. Коли Ісая, навіть будучи праведним і побожним пророком, стикається з такою незмірною святістю Бога, його миттєвою реакцією є глибоке усвідомлення власної гріховності та недостойності: «Горе мені, я пропащий. Бо я чоловік із нечистими устами і живу серед народу з нечистими устами, в той час, як мої очі побачили царя, Господа Саваота, горе мені, я пропащий». Ісая розуміє, що жодна людина не може витримати Божу святість і залишитися живою, будучи грішною. Порівняйте з прикладом царя Уззії, який був вражений проказою за осквернення святині. Він акцентує увагу на нечистих устах. Уста пророка, які мали б прославляти Бога і проголошувати Його слово, виявляються недостойними і забрудненими гріхом, як його особистим, так і гріхом народу, серед якого він живе і який він представляє. Ісая не виправдовується чи порівнює себе з гіршими людьми, він бачить себе повністю грішним у світлі Божої досконалості.
Очищення та іскуплення, Ісая 6, від 6 до 7. Однак Бог з'явився не для того, щоб знищити свого слугу, а щоб очистити та підготувати до служіння. Один із серафимів підлетів до Ісаї, тримаючи в руці розпечене вугілля, яке він узяв щипцями із жертовника, жертовника, де спалювались жертви за гріхи. Ангел доторкнувся цим вугіллям до уст пророка, промовляючи: «Тепер, коли це доторкнулося до твоїх уст, твоя провина усунена, твій гріх спокутаний». Символізм очищення, розпечене вугілля, символізує очищувальну силу Божого вогню. Жертовник символізує спокуту і примирення з Богом через жертву. У старозавітні часи це вказувало на майбутню досконалу жертву Ісуса Христа, яка, згідно з Євреям 9:14, очищає нашу совість від мертвих діл. Дотик до уст – пряма відповідь на зізнання Ісаї про нечисті уста. Бог цілеспрямовано очищає саме ту частину, яку пророк визнав грішною, готуючи його уста для проголошення його слова. Благодать полягає у цьому поєднанні – бачити Божий престол, його святість і суд, та бути біля його жертовника, його милість і прощення. На землі ще є можливість очищення, на відміну від остаточного суду. Посвячення на служіння, ось я, пошли мене, Ісая 6, від 8 до 13. Після очищення Ісая чує голос Господа, що промовляє з престолу, кого мені послати і хто піде для нас. Запитання «для нас» може бути натяком на Трійцю, Бога Отця, Сина і Святого Духа, що спільно діють у світі. Ісая, який щойно пережив очищення та отримав прощення, без вагань відгукується «Ось я. Пошли мене». Це його відповідь очищеного, освяченого і готового до вживання, порівняй. 2 Тим. 2:21. Божого слуги. Йому нічого не потрібно було робити для свого очищення, але тепер, коли він чистий, він з радістю бажає служити тому, хто його очистив. Місія та важкість служіння. Бог посилає його до народу, але попереджає про вкрай важкий і невдячний результат його служіння: «Іди і скажи цьому народові, ви будете слухати уважно, але не зрозумієте. Ви очима дивитиметесь, але не пізнаєте. Зроби твердим серце цього народу, а його вуха зроби тугими, закрий його очі, щоб він не бачив своїми очима, не чув своїми вухами і не розумів своїм серцем, не навернувся, щоб я не оздоровив його». Ісая 6, від 9 до 10. Служіння Ісаї не матиме масового успіху, навпаки, його проповідь, яка викриває гріх і закликає до покаяння, призведе до ще більшого затвердіння сердець народу, який свідомо відкине Боже Слово. Наслідок: замість навернення, народ ще більше затягне себе в гріх, що призведе до Божого суду, повного спустошення землі.
Надія на залишок. На запитання Ісаї, доки, доки я буду проповідувати без результату, Бог відповідає, доки не спустошаться міста і залишаться без мешканців, тобто до повного суду. Проте, Бог дає слово надії, але як після зрубання дерева залишається його пень, що стане святим насінням, так буде і з цим святим сім'ям. Ісая 6:13, адаптовано. Навіть після катастрофічного суду, коли все буде зруйновано, залишиться пень, святий останок людей, вірних Богові. Саме через цей останок, який виросте з кореня, нація відродиться, і зрештою, через нього народиться Христос, і світ отримає спасіння. Вплив на служіння Ісаї. Це видіння стало основою і рушійною силою усього подальшого служіння пророка Ісаї, основа звістки, глибоке розуміння святості Бога та тяжкості гріха визначило тон його пророцтв, які постійно закликали до покаяння, викривали ідолопоклонство та беззаконня. Джерело авторитету, бувши особисто очищеним Богом, Ісая міг проголошувати його слово з непохитною впевненістю, незважаючи на брак успіху. Перспектива, знання про майбутній суд і надію на останок давало йому сили продовжувати проповідувати навіть перед обличчям затвердіння сердець і національної катастрофи. Це видіння показує, що для справжнього служіння Богові потрібне особисте зіткнення з його святістю, яке веде до каяття, а потім до Божого очищення через жертву.